Родина Ігоря та Римми у своїй новій вітальні очікують на гостей. Сьогодні у них офіційне новосілля. Хоч цей будинок обживають кілька тижнів, розказує одна із вихованок Ганна, і проводить для нас екскурсію. Другий поверх, каже, дитячий.
Це дівчача кімната. Тут проживає три дівчинки. Да. Докупимо ще дві кроваті. Дуже світла, зручна кімната велика.
Навпроти живуть хлопці. На поверсі є окремий санвузол, а ще і сам будинок, додає, має зручне розташування.
Через дорогу перейти, там школа велика у нас.
За тиждень Ганні виповнюється 15 років. У родину разом із двома рідними сестрами вона потрапила 7 років тому.
Ми дуже любимо один одного.
Ганна – одна із шістьох дітей, яких виховують Рима та Ігор. На Черкащину у 22-му евакуювалися більшим складом, розказує мати-вихователька.
У нас було семеро, так, але наша Настінька, вона найстарша, вже вона самостійна. Ми приїхали з Краматорську, приїхали у 22-му році. Ну, як почались ці всі події, ми одразу сіли на машину і виїхали.
Рима із дітьми поїхали спочатку до Карпат. Чоловік на Черкащині підшуковував житло. Знайти будинок для такої великої родини, розказують, було важко.
І знайшов нам будинок. Маленький будинок, він не дуже був зручний, але нам треба було приїхати в Черкащину. Місяць ми пожили в цьому будинку і знайшли більш зручний, комфортний будинок в Червоній Слободі. Але ж там теж виявилися свої проблеми з опаленням, прийшла зима, ну, ми не змогли там більше.
Тоді знайшли будинок у Руській Поляні. Для їхньої родини, каже Рима, він був затісний, але прожили у ньому 2,5 роки. Новий у громаді шукали майже рік, розказує її очільник Олег Гриценко.
Спочатку комісії, потім погодження з обласною адміністрацією, потім далі. І отримавши субвенцію, одразу буквально за місяць ми придбали житло. Ну і раді за те, що в нашій громаді є такі люди, є сім'я, яка в більш кращих умовах зараз.
Державну субвенцію на купівлю житла для дитячих будинків сімейного типу Черкащина отримала у розмірі 12,5 мільйонів гривень. Про це розказує начальник обласної адміністрації Ігор Табурець. Цей будинок, каже, став у половину від цієї суми.
У кожному регіоні держави різні цінові діапазони. Ми маємо можливість придбати саме на рівні ринкових цін. Саме головне питання – це визначитися дійсно не лише з місцем розташування, а знайти відповідний будинок з відповідними вимогами, оскільки родини, саме будинки сімейного типу, ми знаємо, від 5 до 10 діточок може бути, і не кожен будинок задовільняє такі потреби.
В нашій області функціонує 60 таких дитячих будинків сімейного типу. І крім цього, до нас приїхали 9 родин дитячих будинків сімейного типу з прифронтових територій. Держава всебічно підтримує такі родини, і от Сьогодні ми маємо можливості придбати для одного із дитячих будинків сімейного типу з Донецької області житло за рахунок державної субвенції.
Цьогоріч дві родини отримують будинки за державний кошт, каже начальниця обласної служби у справах дітей Оксана Покатілова. Першими стали Рима та Ігор Трембачі. Купівля житла для іншої родини, говорить, у процесі. Марія Гаврилян, Анна Іщенко, Суспільне новини Черкаси.